Компанія Hewlett Packard представила на українському ринку нові струменеві та лазерні принтери, оснащені технологією ePrint. Унікальність цієї технології полягає в тому, що вона дозволяє друкувати файли з будь-якого мобільного пристрою, який має доступ до інтернету. Тобто відтепер немає значення, на якій відстані від принтера ви знаходитесь, головне, аби в мережі. Працює технологія так: машина з ePrint підключається до всесвітнього павутиння. Кожен принтер має свою унікальну, досить складну поштову адресу, на яку можна відправляти листа із вкладенням. І це вкладення, будь то фотографія, графічний файл чи просто друкований текст, принтер сприймає і роздруковує. Зверніть увагу, що весь процес відбувається без участі комп'ютера, що значно спрощує та пришвидшує виконання завдання. Для тих, хто переймається, що цінна, а можливо навіть секретна інформація може якимось чином стати загальнодоступною після попадання в інтернет, компанія Hewlett Packard особисто запевняє, що цього не станеться, і бере на себе всі гарантії збереження конфіденційності. Більшість моделей струменевих принтерів для дому та малого офісу отримали до своєї основної назви префікс «PhotoSmart». Вони вирізняються своєю багатофункціональністю та інтуїтивно зрозумілим управлінням. LaserJet Pro – лінійка лазерних принтерів із технологією ePrint, які гарантують друк професійної якості та швидкості.